Вітаю! З вами BODIAO. Так, зараз ми підійшли до сто дев'яностого бою звичайної ЕДЕНІЙСЬКОЇ вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. На Нуб Сайботі е, стоять револьвери, дозволяють йому пробивати блок, а також дають бонус до критичного удару. А сам Нуб Сайбот надає команді бонус до смертельних і критичних ударів. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І ймовірність ухилитися від спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шляп... Щаслива шапка розбійника. Дозволяє викрадати силу противника, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І страж принцеси. Бонус до смертельного удару, а також при виконанні спецприйома два накладає на, е, на, на союзників противника невиліковність на сім секунд. І бонус до атаки. Скорпіон. Скорпіон має такі обладунки. Е, так, нагорода за трюки. Дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також при виконанні другого спецприйома надає щит е, е, Скорпіону. Так. Парадна форма династії. Е, дозволяє пробивати щит при завершаючому комбо, а також е, надає можливість отримати відновлення на десять секунд при другому спецприйомі. Кам'яний жетон. Бонус до заряду сили, а також атака по всіх союзниках противника при першому спецприйомі. Так. І ймовірність воскресити Скорпіона після фатального удару, а на противника накласти сповільнення. Сапфіровий кинжал. Зменшення критичного удару для противника, а також е, е, зменшення витрати сили на спецприйоми.
І чим довше, проти, чим довше Скорпіон буде знаходитися в бої, тим більшу, тим більший бонус до атаки він буде наносити. Так. І Sub-Zero. Має такі обладунки. Грішний батіг дозволить йому пробивати блок, а також при завершаючому комбо ударі дозволить накласти на противника будь-який негативний ефект і збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска, бонус до лікування, а також зменшення витрати сили на спецприйоми або економія сили на спецприйоми. Е... Божественний наплічник торнадо. Підвищення шансу критичного удару, а також е... ймовірність отримати підсилення після того, як буде проведений критичний чи смертельний удар. І ефект підсилення сумується тричі. І спис короля Джерода дає пів шкали початкової сили, а також двадцять сім з половиною процентів накласти на противника пастку, щоб він не зміг покинути поле бою. І бонус до атаки. Так. Ну що ж, переходимо плавно до обладунків противника. Проти нас виступають три китани. Так, бос Ронін Китана. Має такі обладунки. Спис короля Джерода дозволяє їй накладати на мене пастку при будь-якому спецприйомі, а також мати шкалу сили. Парадна форма династії на десятому злеті дозволить їй мати е, максимальний шанс е, накласти пробивання щита, а також отримати відновлення при, при другому спецприйомі. І на десятому злеті цей обладунок дає двадцять процентів підвищення пошкодження від атаки на всі спецприйоми, вроді так.
Маска безумства династії теж на десятому злеті дозволяє їй мати максимальний спротив негативним ефектам, а також е, негативні ефекти, такі як пробивання щита там, і ще кілька інших, будуть мати на тридцять п'ять відсотків більшу ефективність. І віяло з лезами дозволяє їй пробивати блок, також відбити атаку при блокуванні, і при першому спецприйомі зможе, якщо їй повезе, відновити, трохи, трішки відновити своє здоров'я. Так, Китана Круга Тіні. Другий бос. Має такі обладунки. Страж принцеси. Дозволяє їй мати бонус до смертельного удару, а також при другому спецприйомі може накласти невиліковність на всю мою команду. Парадна форма династії на десятому злеті дозволить їй пробивати щит при завершаючих комбо-ударах, а також отримати відновлення при другому спецприйомі і збільшення а, е, пошкодження на двадцять відсотків від спецприйому. Е, маска безумства династії дозволить їй мати спротив негативним ефектам, а також е, деякі негативні ефекти, такі як пробивання щита, е, і кілька інших, будуть мати підвищену ефективність. І віяло з лезами дозволить їй пробивати блок, також має шанс відбити атаку при блокуванні, або, або перенести частину атаки в здоров'я при першому спецприйомі. Ну і обладунки такі, як ще не сказав, такі як парадна форма династії спільно з маска безумством династії дозволяє їм проводити особливий завершаючий комбо-удар у випадку, якщо здоров'я ваших персонажів нижче, ніж двадцять п'ять відсотків. І переходимо до наступного боса. Е, Китана Асасін. Має такі обладунки. Сапфіровий кинжал. Дозволить їй е, е, мати економію, економію сили на спецприйомів, а також зменшення шансу крита для, для моїх союзників. Так, і збільшення атаки. Чим більше вона, чим більше вона часу буде знаходитися в бою, тим вища в неї буде атака. Парадна форма династії дозволить їй пробивати щит при завершаючих комбо-ударах, внаслідок чого її атака ще буде сильнішою, а також е, можливість отримати відновлення при другому спецприйомі. Тобто їм не треба всім давати можливість робити ці спецприйоми. Маска безумства династії спротив негативним ефектам, а також деякі негативні ефекти, такі як пробивання щита, будуть мати підвищену ефективність. І віяло з лезами. І віяло з лезами дозволить їй мати пробивання блоку. Також, також має можливість перенести частину атаки в здоров'я і відбити атаку при блокуванні, якщо їй це вдасться. Так, про босів я вам розказав. Тепер плавно переходимо до, до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, друзі, роз'яснення щось трохи довж... довге получилося. Тож пора босів карати. Так, міняємося на Скорпіона і атакуємо. Єдине, що добре, що тут немає пояса Шансуна, то він би зараз мені спецприйоми блокував. Кажуть, від розробників можна чекати всього, що завгодно. Будь-яких сюрпризів, але якось обійшлося для цієї вежі. Так. Ну, добре, атакуємо тоді противників. Надіюся, вони проти нас нічого не зможуть зробити. Сподіваюсь на вашу підтримку. І так далі, тому що це важливо для мене і Допоможе робити для вас частіше подібні відео. Так, ну що, міняємося на Саб-Зіро. Тут головне, головне грамотно. Я, як завжди, робив це грамотно. Бачите, завершаючий комбо удар. Ну, атакуємо знову, бо то значить. Сподіваюся, вдасться пройти з одної. Асасін поки не ухиляється від удару. Це дуже добре. Так, і лишається ще одна китана, яку потрібно нам показати її місце. Так, і все, і битва завершена. Побачимо, яку нагороду нам дадуть. Так. І нам випадає королівське вино. Досить непоганий обладунок. Зелений дає удачу і е, двадцять відсотків на пробивання блоку. Так. Але він у мене вже прокачаний, так що мені з нього нема особливого щастя, як то кажуть. Так, добре. Так, ще раз вам кажу, якщо ви хочете більше такого контенту, щоб я для вас знімав, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, також свої пропозиції. До наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.